Сьогодні у випуску «Час пік». Допитати обвинувачених не вдалося. Деталі суду у справі вбивства на АЗС в Мукачеві. Разова виплата від держави. Хто із закарпатців отримає кошти до Дня Незалежності?
Перша категорія – це в нас особи з інвалідністю внаслідок війни і колишні ув'язнені.
Підготовка до навчання. У Дубівській територіальній громаді тривають ремонтні роботи у закладах освіти.
Ми взяли таку пріоритетність собі, щоб відремонтувати зараз всі спортзали в нашій Дубівській територіальній громаді.
Спека чи похолодання? З яким прогнозом Закарпаття вступить до осені?
По 25 серпня ми чекаємо температури, максимальні температури, на більшій частині в межах 27-32.
19-річний юнак через укус змії під час збору чорниці опинився у реанімації. Подія трапилася на полонині під Пула на Тячівщині. Надвечір він відчув різкий біль у верхній частині правої ноги і побачив у траві змію. Намагався одразу викликати швидку, але зв'язок був відсутній. Тільки зранку спромігся дістатися до місця, де працювала телефонна мережа, і викликав медиків. Медики швидкої допомоги, які прибули за викликом, стабілізували стан пацієнта. Опісля доставили до найближчого медичного закладу – Тячівської районної лікарні. Зараз юнак знаходиться в реанімаційному відділенні медзакладу під наглядом лікарів. Прокуратура відстояла 15 років ув'язнення для жителя Берегова. Він наніс матері майже 30 летальних ножових поранень, вбив знайому та здійснив крадіжку. Нагадаємо, події трапилися в Берегові протягом 18-го року. Прокуратура довела, що закарпатець накинувся на жінку, яка йшла вулицею, та завдав кілька ударів ножем по тілу. Після отриманих поранень вона померла на місці. У листопаді того ж року берегівчанин, перебуваючи на місцевому ринку, викрав сумку однієї з продавчинь із грошима та особистими речами, а ще за місяць вчинив повторне вбивство, цього разу власної матері. Закарпатські правоохоронці викрили зловмисника на продажі автомобілів, що були ввезені в Україну як гуманітарна допомога для військових. За даними слідства, організатором є 44-річний чоловік із Мукачівщини. Фігурант ввозив автівки із-за кордону без сплати обов'язкових податків та зборів. Після перетину кордону зловмисник шукав цивільних клієнтів та продавав автомобілі у приватному порядку, отримуючи за них певну суму коштів. В ході досудового розслідування правоохоронцям вдалося задокументувати щонайменше два такі факти. Йдеться про Volkswagen Personen Kraftwagen, який чоловік оформив як гуманітарну допомогу для благодійної організації і в подальшому продавав клієнтові за 4 тисячі доларів. І автомобіль Nissan Navara, який він збув за 5800 доларів.
Із клопотання про допит нового свідка, який перебуває в установі для відбування покарань, продовжили судовий розгляд у справі убитого закарпатця Сергія Спачинського на АЗС в Мукачеві. Судове засідання триває в Ужгородському міськрайонному суді. Відтак цього разу у залі суду мали здійснити допит обвинувачених. Втім, адвокат одного з них, Богдан Біловар, подав клопотання щодо виклику нового свідка.
Ним було надано пояснення своєму адвокатові, в якому він повідомив, що під час перебування в установі виконання покарань у нього склались дружні відносини безпосередньо з Камповим Володимиром, та він з ним радився з приводу позиції в даному кримінальному провадженні. А також повідомив, що в нього була пропозиція про дачу неправдивих показів щодо мого підзахисного Данашовського, щоб не отримати пожиттєвий срок, а укласти угоду з прокурором.
Заперечую. По-перше, Кампов допитувався, була можливість ставити йому питання по захисту, в тому числі і щодо правдивості його показів. Крім того, хотів би звернути увагу, що Данашовський, наскільки мені відомо, є підозрюваним. Подальший розгляд цієї справи мені невідомо в іншому кримінальному провадженні, зокрема за поширення злочинного впливу в рамках СІЗО. Тому організувати такі покази, перебуваючи в СІЗО.
Своє заперечення щодо клопотання адвоката Богдана Біловара висловила і захисниця потерпілої сторони Інна Новікова. Разом з цим у колегії суддів виникла низка питань.
Тобто ви хочете викликати свідка, який дасть пояснення про те, що свідок, який ви назвали,
Так.
Кампу.
Кампов, дав неправдиві покази. Тобто вчинив злочин, передбачений статтею 384, правильно?
Так, фактично так. Але ми не перевіряємо покази.
Тобто самому цьому свідку, який тримається в УВП, про якого ви кажете, йому щось відомо про
Так.
Обставини вбивства.
обставини, особисто вбивства.
Так, йому відомо.
Ні,
Звідки? Йому особисто, він був свідком, він щось бачив, чи невідомо.
Ні, про обставини ні.
І він тільки хоче повідомити.
щодо показів Кампо.
Лише сторона захисту, користуючись своїм правом заявити клопотання про виклик свідка, просить його задовольнити, оскільки за клопотанням сторони обвинувачення були допитані свідки, а також є з цього приводу позиція Верховного
Нехай зареєструють кримінальне провадження та перевіряють.
Але самого Кампу, якому допитував, посадити неправдиві покази були.
суду про те, що покази свідків, питання про допит яких сторона захисту поставила лише під час судового розгляду, не можуть бути визнані недопустимими доказами з тієї підстави, що вони не були відкриті стороні обвинувачення в порядку статті 290.
Це твій.
Крім того, звертаю увагу суду, що це пояснення датовано травнем місяцем.
В результаті колегія суддів ухвалила рішення про заявлене клопотання відразу на місці.
Суд, порадивши, заслухавши учасників процесу, порадившись на місці, дійшов до висновку про відмову в задоволенні даного клопотання. Також суд зобов'язує прокурора в зв'язку з цими обставинами внести відомості і перевірити обставини показання цього свідка щодо неправдивих показів Камповим. Так як він був під присягою, ми його попередили про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих показів і за відмову давати правдиві обставини справи. І привели до присяги.
Натомість перейти до безпосереднього допиту обвинувачених за ще одним клопотанням адвоката Богдана Біловара учасники засідання так і не змогли.
В зв'язку з тим, що клопотання сторони захисту було відхилено, прошу зробити у судовому засіданні перерву для підготовки до наступної стадії, а саме допиту обвинувачених, а також я прошу не проводити допит обвинувачених без участі мого колеги, а саме адвоката Марини, який не зміг з'явитися в дане судове засідання в зв'язку з участю в іншому кримінальному провадженні.
Наступне засідання за рішенням суду призначили на 6 вересня. В свою чергу мати, яка втратила єдиного сина, Лариса Спачинська, продовжує домагатись справедливого рішення для винних у скоєнні злочину.
Справа затягується, але я надіюся, що все ж таки я довіряю колегії суду, і вони винесуть рішення, ухвалу по Данашовському і Боднарю відповідно до їхнього злочину. Вина їхня буде доказана. Я дуже прошу і дуже хочу, щоб ці вбивці понесли відповідне покарання. А це затягування, це тільки сценарій і це не людські вчинки людей під час війни, яка проходить у нас в країні.
Закарпаття розпочинає підготовку до запровадження експериментального проекту «Помічник ветерана». Особливості та етапи його реалізації обговорили на засіданні під керівництвом заступника голови Закарпатської ОВА Петра Добромільського. За його словами, захисники, котрі повертаються із фронту, потребують допомоги під час переходу від військової служби до цивільного життя. Полегшити процес адаптації покликані спеціально підготовлені фахівці, які надаватимуть ветеранам консультаційну, соціальну, юридичну, психологічну та іншу підтримку.
Разова грошова виплата з нагоди Дня Незалежності України уже невдовзі надійде більше 6 тисячам закарпатців. Це ветерани війни, учасники бойових дій, жертви нацистських переслідувань та громадяни, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Про це повідомила начальниця Головного управління Пенсійного фонду України в Закарпатті Анастасія Пентек.
Перша категорія – це в нас особи з інвалідністю внаслідок війни і колишні ув'язнені. Дивлячись від групи інвалідності, тобто ця виплата складатиме мінімальна від 2700 до 3100 гривень.
Фактично, це ті всі пенсіонери, я би так сказала, які є на обліку пенсійного фонду, вони всі отримують ті виплати уже зараз у серпні місяці разом із відомостями. Без всякого до нас приходу, фактично дата виплати кожного пенсіонера разом з своєю датою виплати пенсії вони отримують ці доплати. Так же само це друга категорія, це учасники бойових дій, які постраждали внаслідок Революції Гідності, як ми знаємо, і колишні неповнолітні ув'язнені до 14 років. Там сума складає виплати по 1000 гривень. Так же само, якщо вони у нас були в той момент є на обліку, отримують у нас пенсію чи якісь інші виплати, так же само вони оцю 1000 гривень вже автоматично отримали зараз разом з відомостю.
Особи, які безпосередньо брали участь у захисті України та мають особливі заслуги перед батьківщиною, отримають 3100 гривень. Натомість члени сімей загиблих ветеранів війни одержать 650 гривень, а учасники бойових дій та члени їх родин – 450.
Якщо взяти по кількості, то у нас на сьогоднішній день цивільних, я би так сказала, да, пенсіонерів, які отримали виплату, це 3840, і військових у нас 2454 особи. Щодо виплати, то на сьогоднішній день уже цим пенсіонерам виплачена пенсія порядка 8,9 мільйона гривень. Друга група у нас це ці разові виплати військовослужбовцям, і поліцейські, і так далі. Значить, це ті, які у нас не є пенсіонери, перебувають на роботі установ, тобто вони працюють в воєнкоматах, працюють в військкоматах, в всіх силових структурах, на них нам подає заявку відповідно ця структура, де вона працює. На сьогоднішній день ми прийняли вже 25 заявок, відповідно, приблизно у нас в області біля 30 таких організацій, 25 прийнято. Фактично ми вже 14 з них опрацьовано і сплачено Пенсійним фондом України.
Особисто звернутися до будь-якого сервісного центру Пенсійного фонду України з заявою для отримання виплат потрібно громадянам, які не перебувають на обліку у органах Пенсійного фонду або не перебувають на службі в силових міністерствах та відомствах, у установах виконання покарань та слідчих ізоляторах. Якщо станом на 1 жовтня виплата не надійшла, можна звернутися до сервісного центру Пенсійного фонду та отримати її до 1 листопада.
Позачергове сесійне засідання, на порядок денний якого винесли всього два питання, відбулося в Ужгородській міській раді. В сесійній раді зібралися 23 депутатів. Міські обранці проголосували про внесення до змін програми економічного та соціального розвитку Ужгородської громади на 23 рік. Також ухвалили зміни до міського бюджету.
Сьогодні мною була скликана позачергова сесія у зв'язку з тим, що у нас є відповідне рішення комісії з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. У нас були декілька тижнів тому такі зливи були, і у нас є підтоплення мікрорайон Боздош, там вулиця Охіри, І паралельні ще декілька вулиць, і нам було прийнято рішення, що там можна провести саме водовідведення.
Мукачівські поліцейські затримали зловмисника, який намагався обікрасти автомобіль місцевого. До поліції звернувся мукачівець, який потребував допомоги поліції. Правоохоронці застали зловмисника безпосередньо в автівці заявника. З'ясувалося, що фігурант встиг пошкодити на дверцятах автомобіля замок та демонтував автомагнітолу. Однак втекти з нею не встиг, бо був затриманий поліцейськими. Крадієм виявився раніше судимий за розбійні напади та грабежі 27-річний житель Волинської області. Незабаром у школах розпочнеться навчальний рік в очному форматі. Саме тому на Тячівщині у Дубівській громаді триває активна підготовка закладів освіти до старту навчання.
Протягом літа навчальні роботи проводяться в усіх наших навчальних закладах і дошкільної освіти, і повної загальної середньої освіти. Але самі більші зараз у нас витрати пішли на ремонт стадіону в Дубівському ліцеї, в Дубівській гімназії номер 1 та в школі мистецтв добудова, реконструкція туалету, пандусів для дітей з особливими освітніми потребами. Підготовка до навчального року відбувається в звичному штатному режимі, проводяться косметичні ремонти, системи опалення, системи освітлення, встановлювалися додаткові камери спостереження.
Зокрема, ремонтні роботи тривають у спортзалах Дубівського ліцею та гімназії номер 1. Тут же пофарбували стіни, оздобили стелі та підготували підлогу до встановлення гумового покриття. Також у гімназії номер 1 відремонтували додаткові класи для можливості навчання всіх школярів у одну зміну.
На даний час ми робимо капітальний ремонт нашого спортзалу. <clears throat> Був такий випадок на початку цього року. У нас проходили змагання, де були запрошені наші друзі з Румунії. Тобто румунська сторона, спортсмени приїхали, були до нас поучаствувати в наших змаганнях по волейболу. І такий от казус, у нас там підлога була досить така аварійна, вже прогнила. І от я коли виступав, вітав гостів наших із Румунії, і мені було дуже неприємно. Вони на це дивилися, тобто то можна штрамуватися. І ми взяли таку пріоритетність собі, щоб відремонтувати зараз всі спортзали в нашій Дубівській територіальній громаді. Тому рухаємося так.
Цьогоріч у Дубовому виготовили пандуси для інвалідів за розпорядженням Кабміну від 14 квітня 2021 року про схвалення нацстратегії зі створення безбар'єрного простору в Україні на період до 30-го року. Зокрема, пандуси встановили у Дубівському ліцеї, гімназії номер 1 та школі мистецтв.
Зараз ми всюди на комунальних закладах влаштовуємо Програма по безбар'єрності, тобто доступ маломобільних людей. І зараз тут також влаштовано пандус, і сходинки відремонтовано. Також санвузол для дітей всередині у нас був в жахливому стані, ми зараз його капітально відремонтували. І також згідно зараз теперішніх стандартів ДБНів, норм, вже під сучасні технології зроблений туалет.
Наразі у громаді навчаються майже 60 дітей з інвалідністю. За словами голови Дубівської громади Дениса Каганця, на цьому не зупиняються, адже відновлень потребує більшість комунальних закладів. Протягом доби на Закарпатті затримали 10 чоловіків, які намагалися у незаконний спосіб перетнути державний рубіж. Двох правопорушників затримали завдяки інформації, що надійшла від місцевих. Останні повідомили правоохоронцям про рух в районі населених пунктів Стужиця і Стричава підозрілих незнайомців. Ще трьох правопорушників, двох чоловіків та жінку, виявили під час здійснення перевірочних заходів щодо пасажирів маршрутних таксі. Двох жителів Черкащини затримали на півшляху прямування до Словаччини. Також учора ввечері в районі населеного пункту Оноківці прикордонний наряд затримав двох чоловіків, які перебували у прикордонні без документів. Патрульні виявили ужгородця, який мав з собою, ймовірно, наркотичні речовини. Подія трапилася на вулиці Можайського. Під час спілкування із охоронцями порядку 32-річний чоловік підозріло себе поводив, тому патрульні вирішили здійснити поверхневу перевірку, під час якої вони виявили речовину кристалічного походження, зовні схожою на наркотичну, а саме метамфетамін. На місце події одразу викликали слідчо-оперативну групу. В угорському консульстві відкрилася виставка закарпатської художниці-аматорки Аврелії Федор. Мисткиня народилася 1915 року на території нинішньої Словаччини. Довгий час працювала у сфері освіти у віддалених селах Великоберезнянщини. Інтенсивно малювати вона почала, коли вийшла на пенсію. Померла художниця у 2000 році. Її спадщину зберігає син Валерій. Він і надав 17 робіт своєї матері для експозиції в угорському консульстві. Урочисту презентацію виставки відвідав голова облради Володимир Чубірко.
Стовпчики термометрів на Закарпатті продовжують сягати більше 30 градусів за Цельсієм. Більшість населення області активно відвідує басейни, вживає велику кількість прохолодних напоїв та морозива. Разом з цим деякі важко переносять спеку.
Людина, втомлюється, так фізично. Але я знаю, ховаємося вдома. Вдома у нас прохладно. П'ємо водички, щоб побільше.
І ще ми йдемо на фонтан.
І ховаємося.
Я рятуюся від спеки, просто їси морозиво. Треба піти на річку. Ще охолонутися холодними напоями.
Ну, мабуть, морозиво.
Морозиво.
Лимонади.
Цього року жарче. В прошлому році я на вулиці працювала, було не так жарко.
А йдемо на басейн купатися. Зараз якраз йдемо. А це літо не таке, мені здається, жарке. Мені здається, це дуже, ну, не знаю, я люблю, як коли тепло, жарко, ну якось.
Морозиво, да, басейни теж рятують. Кондиціонери в якійсь закладі, наприклад.
Адаптовані, значить.
Ми їздимо.
До тої жари, значить, ми адаптовані. Якщо 32 градуси. В нас взагалі було весілля 31 рік тому, і в нас весілля було в спеку 33 градуси.
Наразі майже до кінця серпня на погодні умови впливатимуть виступи потужного антициклону з центром в районі Азовських островів, зазначають у Закарпатському центрі з гідрометеорології. Простіше кажучи, дощів на Закарпатті очікувати не варто.
Орієнтовно, по розрахункам на сьогоднішній день, по 25 серпня ми чекаємо температури, максимальної температури, ну, на більшій частині в межах 27-32, в горах, точніше на високогір'ї, там на 3-5 градусів менше, то в день, а вночі 13-18 або 16-21. Тобто досить тепло, типова літня, навіть типова серпнева погода. Аномалій зараз я тут не бачу, тому що у нас ну, були і більш жаркі года, і серпень буває більш жаркий.
Із 26 серпня стовпчики термометрів після короткочасних дощів, за прогнозами синоптика, мають піти на спад. Максимальна температура становитиме до 27 градусів за Цельсієм. Разом з цим початок осені на Закарпатті прогнозують також спекотним.
Як правило, вересень у нас досить теплий, інколи може бути і жаркий, тобто з температурами порядка 30, і не дуже обільні осадки, тобто переважно сухий. Як правило, такий вологий період починається друга половина жовтня та листопад.
Загалом цьогорічне літо, за спостереженнями Закарпатського центру з гідрометеорології, було типовим та не аномально теплим, на відміну від спекотної погоди та засухи минулоріч.
Двох нових підопічних має Карпатський біосферний заповідник. Місцеві мешканці принесли сюди двох маленьких білченят. Природоохоронці вирішили прихистити їх у себе, адже самостійно вони б не вижили через те, що досі жили в клітці. Окрім самого будиночку, працівники створили для гризунів комфортні умови проживання, оздобивши клітку годівничкою, дуплом та деревцем.